Сьогодні в продажі і в огляді Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати, комплектація Style Plus з люком, з оригінальним пробігом сто шістнадцять тисяч. Автомобіль привезений з Німеччини, розмитнений, сертифікований, в оригінальній фарбі, резина Michelin, з набором усіх асистентів, безключовий доступ, два ключі. Ось такий автомобільчик. Є звіт Декра, де підтверджує оригінальність пробігу, що автомобіль не фарбований. Заміри робилися в Німеччині. Ось така автівочка. двісті чотири кінських сили, два зарядних пристрої, камера заднього огляду, парковка. Зараз пройду, щоб ви побачили стан автомобіля без жодних пошкоджень, м'ятин, царапин. От. Підтвердження, що авто з Німеччини, підігрів керма, підігрів сидінь, бездротова зарядка телефона, сервісна книга, все це є. Бездротова зарядка, сервісна книга з усіма відмітками. Зараз вам покажу. Автоматичне затемнення дзеркала, тепловий насос. Ось автоматичне затемнення дзеркала, тепловий насос. Дивіться фотографії, є багато електромобілів в групі Viber. Чистий дві тисячі двадцятий рік, нічого не милося. Ось тепловий насос. Все працює, жодних помилок. Ось така автівочка. Зараз задній підлокітник, заводське тонування, камера, насос, чистенький автомобіль, нічого не розпечатувалося, насос, клей, зарядний пристрій на двісті двадцять. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Вартість п'ятнадцять дев'ятсот. Якщо сподобалось, телефонуйте. Потрібна додаткова інформація, пишіть, телефонуйте. Завжди буду радий надати вам інформацію. Всім гарного дня і до нових зустрічей.